Ага. Е, так. Забув, що казав.
А, Олексій, ви відповіли, що длинні, ну, довготривалі ролики — це не про короткий дофамін, тому...
Е, да, да, да.
Да.
Ви шукаєте щось, ви прагнете. Тобто, якщо в короткому ролику, е, в цьому і ефект короткого ролику, у вас вивільнюється е, короткотривалий дофамін за рахунок того, що ви швидко його отримуєте. Якщо ви, е, ось, наприклад, цього фільму, ви будете витрачати півтори години, щоб зрозуміти його, щоб проникнутися в глибину е, думки, то це вже про довготривалий дофамін. М, Якщо там, на прикладі заняття спортом, ви там хочете підтягнути своє тіло і стати струнким, то це там півроку, рік треба приділити цьому увагу. Це про довготривалий дофамін. Тобто, в залежності від цілі. Якщо у вас короткотривала ціль, там, відкрити Інстаграм, подивитися ш- там шортс хвилину, то, звичайно, це про, про короткий. Ви, ви захотіли і ви отримали зразу ж.
Мгм.
Так.
Це все, я дякую за відповідь. Я да, зрозумів.
Альона Михайлівна, слухаю.
Я тоді додам коментар. Тобто наш мозок вже зараз налаштований на отримання швидкого дофаміну. Тому от зараз ви точно всі дасте мені відповідь на запитання, який відеоролик ми вибираємо, наприклад, в Ютубі. До п'ятнадцяти хвилин, до тридцяти хвилин чи лекцію півтора годинну там, або якесь там інформативне відео, розумієте? І ми всі будемо обирати те, що швидше, так, і дасть нам отой е, шматок інформації, який ми, наш мозок затребуваний. І далі це як відбувається такий своєрідний калейдоскоп, так, і наш мозок далі, далі, далі намагається отримати, справді, як Олексій сказав, отой швидкий дофамін. Е, перепрошую, це зараз проблема і трагедія нашого часу, про що і ми можу, хочемо вам це і довести. Дякую.
Так, якщо питань немає, пропоную подивитися ролик. Звук є, правильно?
Надрукувавши в
Мгм.
Перевір, так.
Гуглі зміни клімату, залежно від місця проживання і даних, які Google має про ваші інтереси, ви отримаєте різний результат.
You're going to see different results depending on where you live and the particular things that Google knows about your interests.
Це не випадково, так навмисне зроблено.
That's not by accident, that's a design choice.
Я хочу, щоб люди розуміли, усе, що вони роблять у мережі, відстежують і обчислюють.
What I want people to know is that everything they're doing online is being watched, is being tracked.
За кожнісінькою вашою дією обережно спостерігають і записують.
Every single action you take is carefully monitored and recorded.
Темний бік соцмереж.
A lot of people think Google's just a search box and Facebook's just a place to see what my friends are doing.
Багато людей думає, Google просто пошуковик. А у Фейсбуці я дивлюся, що там у друзів.
What they don't realize is there's entire teams of engineers
Але ніхто не усвідомлює, що є цілі команди інженерів, Чия робота обертати вашу психологію проти вас. Викритий їхніми творцями. Я співавтор кнопки «Подобається» Фейсбука.
I was the co-inventor of the Facebook like button. I was the president of Pinterest.
Я був президентом Пінтереста, Google, Twitter, Instagram.
Google, Twitter, Instagram. Meaningful changes happening around the world because of these platforms.
Завдяки цим платформам по всьому світу відбувалися суттєві систематичні зміни.
I think we were naive about the flip side of that coin.
Ми були недалекоглядні щодо зворотнього боку монети. Ми отримуємо нагороду, лайки, пальці вгору, і тому наділяємо їх цінністю і достовірністю.
We get rewarded like hearts, likes, thumbs up, and we conflate that with value and we conflate it with truth. A whole generation is more anxious, more depressed.
Усе покоління більш схильне до тривоги, депресії.
I always felt like fundamentally it was a force for good.
У мене завжди було відчуття, що глобально це на краще, але зараз я вже не впевнений.
I don't know if I feel that way anymore.
Від оскароносного режисера. У Фейсбуці з'ясували, що їм під силу вплинути на поведінку та емоції людини в реальному світі, так, що вони ніколи ні про що не здогадаються.
Facebook discovered that they were able to affect real-world behavior and emotions without ever triggering the user's awareness. They are completely clueless.
Користувачі абсолютно нічого не усвідомлюють. Технології, які нас об'єднують, фейки ширяться вшестеро швидше за правду.
Fake news spread six times faster than truth. We're being bombarded with rumors.
Нас бомбардують чутками. Також нас і контролюють.
If everyone's entitled to their own facts, there's really no need for people to come together.
Якщо у всіх буде тільки власна правда, не доведеться йти на контакт, узагалі не треба буде взаємодіяти.
In fact, there's really no need for people to interact.
Усе менше контролю над тим, хто ми і в що віримо.
We have less control over who we are and what we really believe. If you want to control the population of your country, there has never been a tool as effective as Facebook.
Якщо ви хочете контролювати населення своєї країни, ніколи не існувало ефективнішого знаряддя, ніж Фейсбук.
We built these things and we have a responsibility to change it.
Це ми їх створили і саме ми зобов'язані їх змінити.
The intention could be, how do we make the world better?
Вести нас може мотивація, як зробити світ кращим.
If technology creates mass chaos, loneliness, more polarization, more election hacking, more inability to focus on the real issues, we're toast.
Якщо технології призводять до масового хаосу, самотності, збільшення поляризації, більшого втручання у вибори і непомічання реальних проблем, то нам гайки. Це шах і мат всьому людству.
This is checkmate on humanity.
Соціальна дилема. Незабаром
Ось в цьому фільмі розкривають дуже глибокий смисл і проблему демократії. Тут вже не про вас особисто може бути мова, а про цілісність системи. І коли хтось має з таких великих людей доступ до цієї маніпуляції, щоб бути маніпулянтом, то він може розділити спільноту на дві або декілька частин, розділити їх морально. І це фейки створюють таку проблему, коли у нас таке покоління, коли дуже багато неправдивої інформації, і як фільтрувати, як знаходити правдиве щось, ну, важко комусь там приділити більше увагу і покопатися, насправді це так виходить чи ні. Якась там нова, новий заголовок у вас збентежив, ви задались питанням, і що робити з цим? Та я пішов далі гортати. А якщо ви приділите час, ну це, це ресурс. Це ви вже задумуєтеся над тим, чи треба це, чи не треба, для чого, що. І ось ми тут із гаджетом в руці, що вже давно керує нашою поведінкою. І це не фантастика, а результат дизайну.
Е, Хто, на вашу думку, винен у цій ситуації, у тому, що наш мозок підсідає на скролінг, що мільйони людей не можуть відкласти телефон? Може, хтось може сказати свою думку, хто в цьому винен?
Ну, сама людина, м, ну, напевно,
Так, в принципі, да, я погоджуюсь з вами, що е, відповідальність ми не повинні знімати з самого себе.
яка скролить.
У нас е, на наших плечах вся відповідальність за те, що ми маємо. Те, що є маніпулянт, який керує цим всім, це одна відповідальність, зона відповідальності. А в першу чергу у нас є вибір: е, йти на цю маніпуляцію або ні. Е, так. О. Е, ми не просто втрачаємо час, ми перепрошиваємо свій мозок, формуємо нову особистість, більш пасивну, більш залежну, менш здатну до глибокого мислення. І насправді емоцій е, справжніх менше. В гонитві за фаст-контентом ми віддали йому фокус, енергію, сон, самооцінку, реальні стосунки і найбільше здатність бути присутнім у своєму житті. На цьому слайді ви бачите наслідки, які можуть бути від скролінгу. І, можливо, хтось проникнеться цими наслідками, може хтось зрозуміє, що в їхньому житті теж таке буває. Зміна дофамінової системи – це нейропсихологічна втома. Ми постійно тримаємо дофамін на високому рівні. І як будь-яка система, він знижується. При надлишку дофаміну рецептори стають менш чутливими. Для задоволення потрібно все більше і більше стимулу. Ну, як наркотик працює, так і, в принципі, тож те, чим ми займаємось в соцмережах. Наслідок може бути апатія, втрата радості від звичайних речей. Тобто звичайні речі вже не, при... не дають нам такого задоволення. Ми можемо впасти в апатію глибоко або поверхнево, там, в залежності від того, як і довготривало ми там проводимо час в соцмережах, які наслідки ми можемо або як пропускаємо через себе це все.
Ураження здатності концентруватися, дефіцит уваги. Е, Постійне перемикання уваги з поста на пост, е, з рілса на рілс – це навчання розсіюванню. Е, Мозок е, звикає до формату п'ять секунд, новий стимул. Щось такого плану. Читати книгу, писати, вчитись, вести діалог вже важко. Це, це дуже важко. Е, Скрол, скролінг тренує мозок на поверхності. Ви вже не можете пірнути глибше навіть у себе. Що казати про себе. Е, Формування залежності. Поведінкова петля. Ви, нудьга, стрес. Відкриваємо телефон. Це порція дофаміну. Коротке поглинання. Знову нудьга, знову телефон. Це цикл бездумного повторення. Часто не усвідомлюється як залежність, бо вона е, соціально сприйнята. Це та сама дофамінова петля, як у випадку з їжею, алкоголем чи іграми. Е, зниження самооцінки та депресивні симптоми. Ну, я, в принципі, вже казав, що, як воно може давати піддих на самооцінку. Ідеальні тела, життя, стосунки, гроші, там все. Все може пропустити людина повз себе, скрізь себе. Порушення сну та цир... порушення циркадних ритмів сну. Перед е, тим, як лягати спати, погортати стрічку, світло в очі, виділення гормонів, все, ми вже не спимо, ми вже там дрімаємо з відкритими очима, потім не висипаємося, щось таке трапляється, жах. Е, хронічне недосипання, тривожності, дратівливості, зниження пам'яті, все це як наслідки. Соціальна ізоляція. Е, ну, це чим більше онлайн, тим менше контактів офлайн. Людина втрачає навички соціальної взаємодії. Ну, наприклад, можливо, у всіх є такі друзі в соцмережах, додані до ваших друзів, з якими ви в житті, в реальному житті навіть не здоровались, не вітались. В мене, наприклад, такі є, і я навіть не можу собі сам відповісти, чому я можу додати людину до особистих друзів, але в реальному житті думаю, вітатися з ним чи не вітатися, це нормально чи не нормально. І, і в принципі, це не ок. <clears throat> Ну, стосовно психоедукації, це усвідомлення першого кроку. Простими словами, це навчання себе або когось зрозуміти, як працює психіка, емоції, поведінка, стрес, як діють ліки, в залежності від звички. Тобто психологічна грамотність, ніби інструкція до себе. Ну, наприклад, Е, Коли там ви купуєте яку, якийсь кухонний прилад, ви, м, напевно, ні разу не дивилися інструкцію, як ним користуватися. Просто берете і користуєтесь. Так і, в принципі, з нашим життям. Ні у кого немає інструкції на руках, як жити. Е, І ми живемо і не усвідомлюємо, як треба, як е, краще, або що ми живемо, де ми живемо, що нам, з нами трапляється. Е, Один автор книги, Анна Лемке, мені порадили прочитати книгу «Дофамінове покоління». І вона казала, перший крок до свободи – це побачити клітку. Ми в такій певній клітці, іншими словами, ілюзії, матриці. І головне задуматися над тим, де ми зараз знаходимося. І якщо ми усвідомлюємо, що це не ок, там ставимо питання, це перший крок до того, щоб ми змінились. Ми змінили себе, ми змінили свій підхід, ми змінили свій світ, е, світогляд. Е, Розуміння дофамінової системи – основа саморегуляції. Е, Наприклад, знову посил до матриці. Як у фільмі «Матриці», якщо ти дізнався, що це симуляція, у тебе з'явився вибір. Ти не зобов'язаний постійно бути продуктивним чи постійно задоволеним. У тебе є право на нудьгу, спокій і тишу. Ну, цифровий детокс. Не крайність, а гігієна. Введення терміну дофаміновий піст або інформаційне голодування, там двадцять чотири години без соцмереж. Ну, щось таке нереальне в нашому світі, да? А я, наприклад, собі ставив таку ціль, я ще не досяг до цієї, але хочу провести <clears throat> вихідні без телефону. Е, робота трошки не дозволяє, там, навчання, там ще щось. Але, ну, це важко представити, але можна. Е, Анна Лемке радить уснути швидкі, усунути швидкі винагороди, дати мозку перезавантажитись. Тобто ви спочатку будете нудьгувати, щось суетитись, щось робити, а як ти без телефону, де в руках щось потримати. І це перший етап, а потім вже почнеться дія когнітивних процесів. Наприклад, соцмережі мають свої алгоритми, ти маєш мати власні ритуали. Проснувся, взяв телефон, подивився, що там нового, що цікавого. Це треба все усунути. <clears throat> Вечірній рефлексивний щоденник вести на папері, наприклад. Це все дає змогу протидіяти цьому всьому, вирватися з дофамінової такої пастки. Ну, наприклад, зі свого досвіду скажу, на Інстаграм, там, що на Інстаграм, Ютуб, Фейсбук не працює. От на ці дві соцмережі я вимкнув сповіщення. Ну, наприклад, якщо мені написали в Інстаграмі, ну це не, це не швидко треба провірити. Це комусь срочно? Та ні, не срочно. Вона повисить, почекає. А як, а як я працюю? Мені щось там зазвонили, як на умовному рефлексі потягнувся провірити, а що там. Я можу зацепитися за це і вже відповідати. Або це розсіяна увага вже, в першу чергу. І коли ти вимикаєш сповіщення і там в кінці дня дивишся, що тобі, <clears throat> що тобі писали, це вже інший формат життя. Це вже полегшує це все. <clears throat> Замінити можна, не просто відмовитися, а зам-, замістити. Замість Тіктока там використовувати книги або статті з теми. А, замість ютуб роликів підкасти під час прогулянки. Я, наприклад, бігаю і слухаю аудіокниги, книги, не просто музику, тому, тому що музика в фоновому режимі може е, доставляти м, негативне таке враження. Ви можете кайфанути від одного прослуховування, двох прослуховувань, однієї теж самої музики, або натхнення якесь ви отримаєте, ви будете кайфувати. Але якщо я там бігаю там три рази на неділю, і три рази на неділю я буду чути один і той же плейлист, який від цього сенс? А так я бігаю, я концентруюся увагу на читанні книзі, книги, адаптуюся, абстрагуюся від тіла, від втоми, і це тільки на користь. Наприклад, штучний інтелект, як і ворог, і союзник. Ну, наше покоління, в принципі, стикається з такими проблемами цього штучного інтелекту. Він може бути і другом, ви можете там щось питати, щось дізнаватися, але він може бути і ворогом, так як він замінить вам е, е, живе спілкування. Алгоритми маніпулюють, але штучний інтелект може допомогти контролювати медіадієту. Там програми тайм-трекінгу, там, ну от, до речі, Інстаграм у мене на таймінгі стоїть, там година максимум я можу провести в цьому додатку. Якщо таймінг більше буде, то мені треба зайти заново, ввести пароль, там, е, відбиток пальця. Це все ускладнює. Це все ускладнює е, отримати порцію легкого дофаміну. Е, а там, де складно, там людина не хоче цим займатися. Навіть там щось слухати, щось цікаве там проходити через себе, задавати питання якісь незручні, це взагалі табу для людей. Ну, в принципі, повернення до реальності. Просте, просте питання, що в моєму житті справжнє, а що нав'язане? Задавати собі таке питання для саморефлексії. Що, що де я, що я роблю, чим, чим що споживаю. Твоя увага – це валюта, витрачай її осмислено. <clears throat> У висновку я хочу підбити підсумки деякі. Ми почали з того, що скільки часу ми проводимо в соцмережах, і, можливо, комусь здалося це дрібницею. Але зараз ви вже розумієте, за кожну хвилину скролінгу стоїть хімія, звичка, залежність, а часто втрата а, життя, як а, ви могли б жити. Так, Аліна Михайлівна.
Добре, я хочу насамперед подякувати Олексію за те, що він згодився актуалізувати і таку важливу для кожного тему. Аудиторії хочу подякувати, що ви радо згодилися прослухати її і отримати для себе важливий такий досвід, корисні рекомендації. Хочу сказати з свого боку стосовно якраз у тієї книжки «Дофамінове покоління». Так, ви, я хочу сказати, крізь призму свого досвіду дорослої вже людини, ви, діти цифрового, цифрове покоління, звісно, що у вас був, є тільки один вибір, оцей е, скролінг в соцмережах і цифровий простір. Так? Ми ще могли жили до оцієї ери інформаційних технологій і, і вміли отримувати якраз отой е, дофамін з різних е, для себе, ну, на той час звичних для всіх е, е, людей речей. Тож я хочу закликати, е, а ще один такий момент сказати, стосовно того, чому для нас, дорослого покоління, і ця тема теж важлива не тільки для молодого покоління. Чому? Тому що ми теж піддалися цьому пориву скроліти у соцмережах.
Також наші навіть батьки, це вже наступне покоління, так? А вже сімдесят плюс, вони теж сидять в соцмережах, хоча раніше казали, не треба мені, не встановлюй інтернет, не треба мені ці соцмережі. От для нас інша проблема – це проблема не тільки з отримання цього дофаміну, це проблема контролю ситуації, так? Тобто в нас свої, як то кажуть, фішки, моменти. Тож я закликаю вас навчитися отримувати отой дофамін, задоволення від звичних речей. Так, це і обійми близької людини, і радість від споглядання навколишнього світу, там зацвіла квітка, радіти сонечку, добрим новинам, сподіватися на щось краще. І я думаю, що тоді ми знайдемо отой баланс між цифровим, цифровим світом і світ, який реальний і оточує нас, і в якому ми, в принципі, живемо де-факто, тобто не в матриці, тобто знайти отой баланс або ту доріжку виходу з матриці у наш реальний світ, до чого я вас і закликаю. Тому, Олексій, я дуже дякую. Ви, о, знову ж таки кажу, що тему підняли дуже актуальну, і аудиторії дякую за те, що ви радо послухали. Угу, дякую вам. Можливо, хтось хоче ще коментарі додати до того, що ви послухали.
Да, можливо, хтось хоче щось сказати. Може, питання якісь. Буду радий відповісти.
Олексій, дуже дякую вам, дуже актуальна тема. Ну, <laughs> пере, перезавантажу себе, спробую та родину. Дякую ще раз.
Просять посилання на фільм Олексію. Скинете посилання, можна і в каналі психологічної служби. Я думаю, що відгук угу.
Ага. Ну, я написав е, тільки наз- назву «Соціальна дилема» називається, а посилання трішки згодом відправлю.
змови він буде. Угу. Угу. Ну що ж, тоді ми дякуємо. Чекайте наших наступних анонсів. До наступної зустрічі. Бережіть себе. До побачення. На все добре.
Так, всім дякую. Так.
До побачення, всього найкращого.
Дякую, на все добре.
Олексій, до побачення.
Так, дякую.
Дякую, до побачення.
На все добре. На все добре, не очікуємо.